Щоб здоров'я не чекати. Ніч для сну. Так, так, для сну. Думка бродить, не засну. Бо вже розум розійшовся, по думках він знов пройшовся. Розум сам, бува, лінивий, а сьогодні він кмітливий. Розійшовся не на жарт. І підняв він страшний ґвалт. Хоч не знає, куди йти, тож не знає, що знайти. Він слова перебирає, ними крутить, наче грає. Про здоров'я дума думу, хоче жити він без шуму. Бо здоров'я не дрібниця, кров для нього не водиця. Бо для тіла треба сила, щоб хвороба не скосила. Харчуватись треба вміло, щоб раділо наше тіло. Вітаміни теж потрібні, знай, для тіла необхідні. Йому силу придають, тож корисні, всі їх п'ють. Ніч для сну, всім треба спати, щоб відновлення всім мати. Розум треба заспокоїть, щоб не встиг він щось накоїть. Щоб зарядку рано вранці тіло виконало в танці, щоб нічого не боліло, щоб змогло робити тіло. Для душі дім наше тіло, хоч би як нам не кортіло, поміняти на свій лад не знайдемо в цім ми клад. Буде все, як Бог задумав, розум наш не все продумав, бо не знає, що і як, хіпіш він піднять мастак. Просто жити не годиться, треба всім нам подивиться, що для людської душі є корисним, а що ні. Тож давайте всі за діло, щоб лінитись не кортіло, щоб здоров'я не чекати. Сон вночі всім треба мати.